Ми проїхались прифронтовими селами Дніпропетровщини, щоб показати життя людей, для яких вибухи, каби та еф пі ві-дрони – буденність. Приїхали сьогодні до селища Петропавлівка. Зараз перебуваємо майже в самому центрі міста, і вже тут ми бачимо наслідки ворожих ударів. Будинок зруйнований, все без, без вікон. Так це до вас в будинок прилетіло.
Угу. Ото двері мої входні.
Оце, ага,
Входні двері розвалило. З дому постраждали. Одна дівчинка погибла, одне глаз поранений, око не бачить. З цього дому одна дівчина теж в нас санітаркою робила на скорі. Руку відрізали недавно, а так не могли спасти.
Ужас. Рушаємо далі у село Миколаївка. Росіяни гатять по цивільним будинкам, лікарням та звичайним магазинам. Ось так виглядає продуктовий магазин в Миколаївці. Росіяни вдарили сюди і дронами, і балістикою нещодавно. Ну, ось так. Бачимо, на поличках були просто продукти. Ось вогнище тут є ще. Взагалі не військовий об'єкт. Поруч через дорогу також постраждалі приватні будинки.
Я якраз як у хаті сидів, як, ну не сидів, кимарив телевізор дивився, а жінка там була в кухоньці. Ото як бахнуло, все розбивало, шифер попіднімало, все, бачите, що. Отож як бахнуло, я ж думаю, вийду, жінка там чумна, а вийшов сюди, сів, став і дивлюся, машин, магазин горить, а я тут стою. Я глядь назад обертаюся. Бля, він надо мною метрів тридцять, шахед, і прямо в машину сюди.
А, а тут взагалі у вас гучно чи ні?
Да, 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 да.
Да? Частенько?
Да, зараз буде вечірком.
Ви не збираєтесь їхати? Ні? Не думали?
Дочка в Польщі, бросайте, та ж, ну куди їхати? Що там? Кому ми там нужні?